На сході спека до 35 градусів у тіні, вилазки диверсійних груп – все це реалії нашого дня, у яких живуть наші співвітчизники. Аби хоч якось полегшити їх перебування у військових частинах, волонтерський центр «До перемоги» продовжує наполегливо стукати в кожні двері, аби зібрати передачу у зону антитерористичної операції. Цього разу п'ятитонник рухається у напрямку Щастя, Станиця Луганська, де перебувають 24 мешканці нашого краю. Крім того, по дорозі мають доставити мені посилки у 18 точок. Завантажують машину, як завжди, гуртом. Волонтери центру, лідери громадських організацій, керівники установ міста району, члени міського загону самооборони, просто небайдужі уманчани різного віку, майнового стану, релігійних переконань. Тут все це нівелюється. І головним є допомога, реальна, конкретна. Цього разу на фронт загружають 2 тони води, продукти харчування, ліки. Так як бійці змінили місце дислокації та облаштовують своє нове житло, то передають все, що для цього необхідне. А волонтери дякують всім, хто долучився до справи.
Хочеться подякувати селу Іванівка за надання пального та Кисіля Ігоря, наш Уманський пивзавод, які надали нам 640 літрів солярки. І село Паланка, де надали нам 60 літрів солярки. Також хочеться подякувати Світ покривельних матеріалів, це Осикін Іван та Черноконь Володимир, які надали нам цей автомобіль, який ми маємо можливість їхати, п'ятитонік, та водій, який це його друга поїздка в зону АТО, він був вже в Волновасі, от Ніцен Олексій. Хочеться подякувати нашим уманчанам, які надавали мішки. Цей раз веземо нашим хлопцям на укріплення більше 400 мішків, 60 кілограм огірків, 60 кілограм помидор, де надали наш тепличний комбінат Гордій Микола, нашим селам і колгоспному ринку, які безкоштовно нам надали більше 100 кілограм капусти. Хлопцям веземо також цей раз дуже багато домашніх яєць по селах поназбирали, хлопці просили. І хлопці просили цей раз молоко. Ми його заморозили, обкладемо чимось і по можливості постараємося довести їх свіжим.
Ольга Ситнік вже давно стала символом волонтерського руху нашого краю. Їй довіряють. І коли пані Ольга звертається по потрібні речі, їй не відмовляють, бо знають, все буде доставлено точно у пункт призначення.
Такий час, що дійсно дуже важко, так як раніше дуже велику допомогу, дуже велику допомогу надавали села, зараз вже така пора, звичайно, що закруток немає, все кінчається, але можна подякувати Богу, зібрали. Підприємці колгоспного ринку нам допомогли, капусту надали, цибулю надали, Кисіль Анатолій Іванович нам допоміг, дав солярку, води 2 тони. Приймальне відділення міської лікарні нам надали тонну 400 води. Приватне підприємство «Нікагди Люкс» теж надали нам 700 літрів води, тому що вода це зараз дуже необхідне там.
Ну і дякуючи нашим уманчанам, напекли булочок, напекли печива, цукерок поприносили. Ну, так, наче більш-менш все, що хлопці просили, все зібрали, закупили, що надали безкоштовно. Єдине, що хочу звернутися до всіх уманчан, що війна не закінчилася і допомога дуже потрібна нашим хлопцям, тому що зараз там ідуть бої, ось от ми їдемо на станицю Луганську, Щастя, на сьогодні там ідуть бої, стріляють. Тому хочу звернутися, що не будьте байдужими, тому що аби не ті хлопці, то вже, можливо, б і ми всі тут ховалися по подвалах. Я думаю, що кожен може, сьогодні я зайшла в АТБ, купила чай хлопцям, тому що чаю не було, 6 гривнів пачка. Я думаю, кожен може з сімейного бюджету хоча б на дві пачки 12 гривнів виділити і купити цих дві пачки чаю.
У волонтерському центрі кожні руки цінуються. Хтось пакує, хтось пече, хтось допомагає, вантажить. Кипить робота зранку до ночі.
Через тиждень від нашого волонтерського центру планується ще одна поїздка, це двохтонником, будемо їхати в район Пісків. А тому хочеться звернутися до наших уманчан та жителів району в допомозі в зборі продуктів харчування, зелені, цибулі, укропу, домашніх яєць, домашньої закрутки, носки, труси, чай, кава. Це таке, що на сьогоднішній день хлопці просять регулярно.
Уманський міський загін самооборони вважає за свій обов'язок допомагати волонтерським організаціям.
З часом стало важче. Раніше було простіше, люди давали більше, зараз, ну, можливо, в зв'язку із тим, що складна ситуація матеріальна в кожної людини, то стало складніше. Але наші волонтери дуже молодці, вони дуже багато часу приділяють своїй волонтерській діяльності і знаходять там, де практично неможливо знайти і продукти, і товари якісь, які йдуть потім в АТО. Ми за це їм дуже вдячні.
Голова громадської організації «Булат» Володимир Лисак знає, що таке збирати та доставляти передачі на фронт.
Перемир'я як такого немає. Війна йде, яка називається перемир'ям, і люди остили якось так менш вже підтримують цей рух. Але є багато ще відданих людей, які дійсно роблять, стараються, трудяться. Так як ми сьогодні, наша команда зібралася, наша громадська організація «Булат» сьогодні зібралася для того, щоб підтримати штаб «До перемоги» Олі Ситник, допомогти в погрузці машини відправлятися. І я з Олею їздили по самих крайніх позиціях, туди, куди рідко хто доїжджає з волонтерів, тому що там на самих крайніх позиціях саме найважче людям, туди найменше доїжджають волонтери, а держава, ви самі знаєте, що забезпечає не надто добре наших бійців. Вони дуже радіють, коли до них приїжджають Минулого разу ми об'їхали 30 точок цільових за цільовим призначенням іменних посилок вручили людям, які чекали ці посилки. І були на тому краю, де в Попасні були, де ми поїхали, через 2 дні львівські волонтери підірвались там на тому місці, де ми проїжджали. По самих крайніх точках проїжджали. Намагаємось, вже люди, які працювали, так і надалі намагаємось підтримувати один одного і працювати на перемогу нашої країни.
Волонтери закликають уманчан продовжувати приносити речі, продукти тощо, адже, на жаль, війна увійшла у нову фазу і наступного тижня на схід знову відправляється черговий транспорт.
Хочеться розказати про наших дівчат, які постійно пакуються. Це Василенко Вікторія, Рига Вікторія, Альона наша, Інна Леонтьєва, вона нам постійно перече випічки. Цей раз передали багато випічки наші уманчани, хлопцям веземо булочки, печиво, кекси. Хочеться подякувати нашим хлопцям самооборони, які постійно нам допомагають в загрузці автомобіля, і громадське підприємство «Булат», які хлопці також приходять нам і завжди допомагають. А тому хочеться всім подякувати і звернутися, щоб допомагали нашим хлопцям. Бо йде літо, бої, ситуація ускладнилася, почали стріляти, а тому війна у нас не закінчилася і треба набратися сил і допомогти нашим бійцям.